Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Мої любі малята, я тримаю в руках книжку Василя Сухомлинського, відомого українського письменника та педагога. Ця книга називається
Всі добрі люди – одна сім'я.
В оповіданнях цієї збірки автор розкриває такі цінності, як любов, доброту, сердечність, людяність, турботу та повагу до літніх людей. І сьогодні на нашому занятті я пропоную вам прослухати оповідання, яке називається «Лист до батька». Слухайте, будь ласка, уважно. У Зіни занедужав батько. Його поклали в лікарню. Засумувала дівчинка. Був лютий січневий мороз. Мама зібралася до батька в лікарню. І Зіні хочеться до тата, але мама не пускає. Мороз великий. Ось листа напиши, каже мама, я передам. А Зіна не вміє писати, але малювати вміє. І вона намалювала татові листа. Намалювала себе в ліжечку із широко відкритими очима. Це означало: тату, я й уночі не сплю, все думаю про тебе. Потім намалювала себе із татком у лісі, навколо дерева, а вони з татком збирають квіти. Це означало: тату, швидше приїжджай, знову підемо з тобою в ліс, будемо квіти збирати. Потім захотілося їй написати: тато, я дуже-дуже люблю тебе. Думала довго Зіна, як це намалювати. І намалювала сонце. Малята, то як називається твір, який ми з вами прослухали? Так, твір називається «Лист до батька». Малята, а хто автор твору «Лист до батька»? Вірно, Василь Сухомлинський. Малята, а що трапилося з батьком Зіни?
Так, він захворів і потрапив у лікарню. А чому мама не дозволила Зіні їхати в лікарню? Вірно, тому що був великий мороз. А що запропонувала мама Зіні? Вірно, мама запропонувала написати листа. Але Зіна не вміла писати, і вона намалювала листа. Вірно, малята? Так. Дітки, а що означало, коли Зіна намалювала себе в ліжку з розплющеними очима? Так, це означало: тато, я не сплю всю ніч, чекаю на тебе додому. Дітки, а що означало, коли Зіна намалювала себе з татом у лісі? Так, це означало: татусь, скоріше приїжджай додому, і ми підемо з тобою до лісу збирати квіти. Дітки, а коли Зіна хотіла написати: тату, я тебе дуже-дуже люблю, що вона намалювала? Вірно, вона намалювала сонечко. Дітки, а зараз я пропоную вам також намалювати сонечко в знак любові до ваших татусів. Але перед початком роботи пропоную вам зробити коротеньку танцювальну паузу.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається, сонечко, сонечко, до малят вітається. Сонечко, сонечко, на сопілці грає, сонечко, сонечко, пісеньку співає. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі.
Малята, для роботи нам знадобиться аркуш паперу, пензлик, вода та фарба. Починаємо працювати.
Малята, наше заняття підходить до кінця. То що ми з вами сьогодні робили? Вірно, слухали твір Василя Сухомлинського «Лист до батька». А ще що робили? Так, малювали сонечко. Малята, ви сьогодні впорались з усіма завданнями. Ви були всі молодці. Я бажаю вам всього найкращого і буду з нетерпінням чекати зустрічі з вами знову. На все добре, мої любі!